Вітаю! Час новин на нашому телеканалі, в студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Стратегію своєї роботи на посаді представили кандидати в очільники прес-служби міської ради. Ремонт найаварійніших ділянок сільських доріг громади пообіцяли на робочій зустрічі із представниками старостатів. Артем Погорілий, член Руху ветеранів України з Полтавщини, разом із іншими бійцями буде встановлювати світовий рекорд із перетягування вантажівок у Мадриді. А тепер про це та інше більш докладно. Оновити сайт міської ради, створити офіційні сторінки у соцмережах та стратегію розвитку, зміцнити зв'язки між усіма прес-службами міста та забезпечити доступ журналістів до всіх комунальних підприємств, не тільки очільників, а й простих працівників. Троє кандидатів на посаду очільника прес-служби Полтавської міськради сьогодні озвучили своє бачення роботи та розповіли про свої перші кроки на посаді. Хто представив найцікавішу програму та коли повідомлять ім'я переможця конкурсу, знає Ольга Козіна.
Троє кандидатів на заміщення вакантної посади керівника прес-служби Полтавської міської ради представили стратегію майбутньої роботи та розповіли, якими будуть їхні перші кроки у разі перемоги у конкурсному відборі. Серед них чинна головна спеціалістка прес-служби Марина Сірова, настоятель Свято-Миколаївського храму, депутат Полтавської міської ради Олександр Дідюхін та колишній режисер телерадіокомпанії «Лтава» Денис Банніков.
Я би розпочав із знайомства зі всіма учасниками процесу цього, виявлення проблемних питань у галузі, вивчення позитивного досвіду і досвіду його втілення на практиці. Для реалізації будь-якої стратегії потрібна команда однодумців. Перспективним напрямком прес-служби Полтавської ради бачу комунікацію з прес-службами інших обласних центрів і центральної влади з метою збільшення позитивного іміджу нашого міста.
В планах у кандидатів стосовно покращення роботи прес-служби – створення нового сайту з простим та доступним інтерфейсом, створення офіційних соцмереж Полтавської міської ради, зміцнення зв'язків між різними прес-службами, швидке реагування на запити журналістів щодо коментарів очільників управлінь, максимально оперативне реагування на звернення громадян та багато іншого.
Розробка нового сайту, розробка, наповнюваність та промоцію сайтів Полтавської міської ради та виконавчого комітету. Зокрема, він повинен бути зручний з функціональної точки зору і наявність мобільної версії, щоб він був адаптований до телефону. У нас немає навіть на діючому сайті сторінки пошани загиблим захисникам і захисницям. В Ну, мені б хотілося, і щоб це було дійсно на новому сайті окрема така сторінка загиблим, щоб люди не шукали їх по інтернету, по Гуглу, а зайшовши на сайт, вони дійсно зайшли і бачили.
Для вироботки стратегії прес-служби міської ради ми повинні мати стратегії взагалі міської ради. Прес-служба – це такий відділ, який повинен висвітлювати роботу ради, а не бути локомотивом цієї ради. І це, це важливо, тому що прес-служба – це надбудова така. От. І станом на сьогодні жоден з керівників Полтавської міської ради, включаючи секретаря, жоден заступник, жодне комунальне підприємство стратегічного планування своєї діяльності не предоставило.
Я хочу подякувати пану Баннікову за те, що ви активно заакцентували на темі комунікації. Пані Сірова, я вам дякую за людиноцентричність вашої презентації. Пане Дідюхін, я вам дуже дякую. Ви заакцентували на соціальних мережах, на сайті Полтавської міської ради, абсолютно підтримую.
Попереду у кандидатів іспити та співбесіда. Хто очолить прес-службу Полтавської міської ради, буде відомо вже наступного тижня. Відсьогодні у Полтавській обласній військовій адміністрації новий очільник. Президент України Володимир Зеленський своїм указом від десятого жовтня призначив головою Полтавської обласної державної адміністрації Філіпа Проніна. Нагадаємо, Кабмін підтримав проєкт указу президента ще п'ятого вересня. Філіп Пронін з січня дві тисячі двадцятого року донедавна працював заступником голови агентства з розшуку та менеджменту активів, має вищу економічну та юридичну освіту.
Кошти виділені, але доріг немає. Перед настанням зими хоча б частково відремонтувати сільські дороги громади. Про це йшлося сьогодні на зустрічі представників міської влади з очільниками семи старостатів. На робочій нараді визначили кілометраж аварійних доріг та обговорили шляхи вирішення проблеми. Докладніше про це у сюжеті.
Стан доріг, особливо при заїздах в сільські території, ну буду так по-простому називати, тоді такі основні дороги, їхній стан не може не бентежити.
Стан доріг у старостинських округах – болюче питання Полтавської тергромади, що не вирішувалося роками. Щоб визначити кілометраж аварійних доріг у селах та розуміти, скільки коштів спрямувати на поточний чи ямковий ремонт, у міській раді зібрали нараду.
Нашій територіальній громаді були виділені кошти, ви про них знаєте, які були заплановані по формату співфінансування з агенцією місцевих доріг виконати великий об'єм, той, який необхідний. Але у нас зараз відсутня можливість співфінансування зі сторони відповідної агенції місцевих доріг.
Наше бажання зробити всі дороги, всі сто п'ятдесят кілометрів, які на агенції, всі місцеві капітальним ремонтом, зрозуміло, да? Але ресурси наші обмежені.
Тож старости семи старостинських округів доповіли про найбільш критичні точки у своїй громаді.
шістсот метрів людину на носілках до скорої несли МЧСники, тому що скора просто не доїхала.
Там на сьогоднішній день є молода сім'я з новонародженою дитиною.
Дуже аварійна дорога Циганське Бугаївка. Якщо я не помиляюся, в двадцять першому році туди виїжджали депутати, навіть перевіряли цю дорогу. Це дорога вкрай також розбита, то там, якщо тут можна говорити, що можна зробити ямковий ремонт, то Циганське Бугаївка, протяжність сім кілометрів, там немає живого місця.
Село Важелий, кінець села, село біологічно до мостика, яке стоїть на балансі в агентстві місцевих доріг. Кричуща наша – це підйом і спуск. Це дамба, вона рушиться.
Заступник міського голови з питань житлово-комунального господарства Володимир Чередниченко та заступниця міського голови з питань розвитку старостинських округів Тетяна Бардіна бездоріжжя, кажуть, відчули на собі, адже виїжджали на місця.
Проїхали старостами по всіх ділянках, виявили приблизний кілометраж. Сьогодні ми це промовили, ідентифікували відповідно документації, приблизно на місці визначили розмір коштів, які потрібно виділити для вирішення цих питань, для поточного ремонту, та або вже для якогось латочного, або вже ямочного ремонту. І будемо робити все можливе для того, щоб виділити ці кошти і зробити ремонт цих ділянок.
Через відсутність можливості співфінансування з агенцією місцевих доріг вирішуватимуть питання власними силами місто плюс громади, наголосили на нараді. При цьому найбільш зруйновані ділянки обіцяють відремонтувати до початку зими.
Плюс-мінус десь до п'яти кілометрів по кожному старостинському округу, але це загальна протяжність дороги. Тобто, якщо ми говоримо про ямковий ремонт, то це просто на цій е, довжині дороги е, ямковий ремонт або ремонт картами. Виділено на сесії кошти, там трошки більше сорока одного мільйона гривень, але ці кошти закладені як співфінансування із агенції місцевих доріг.
Думку представників агентства місцевих доріг присутні почути не змогли. Вони не з'явилися, хоча, за словами Катерини Ямщикової, були запрошені. Як нам повідомили в прес-службі агентства місцевих доріг, офіційного запрошення там не отримували.
У Полтаві пенсіонерку знайшли мертвою у кімнаті після пожежі. Про це повідомив речник рятувальників Полтавщини Віталій Шкаревський. За його словами, трагедія сталася дев'ятого жовтня. О пів на одинадцяту вечора до служби Де Ес Ен Ес надійшло повідомлення про загоряння будівлі по вулиці Охтирський шлях. Там горіла квартира в одноповерховому житловому будинку на кількох господарів. Сусіди загиблої полтавки відчули запах диму та викликали пожежників.
Коли рятувальники прибули на місце, За вказаною адресою квартира, в якій саме виникла пожежа, була замкнута, і перешкоди становили те, що на вікнах були грати. Рятувальники за допомогою спеціального обладнання спилювали грати і відкривали ці двері. Коли рятувальники зайшли всередину приміщення, було виявлено тіло жінки тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року народження, уже без ознак життя. Також внаслідок вогня було знищено один метр квадратних – це меблі, домашнє майно пошкоджено, було сильне задимлення, рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання. Наразі причина пожежі з'ясовується.
У Кременчуці поліція встановила особу, яка спричинила ножове поранення двадцятирічному місцевому мешканцеві. Повідомлення про інцидент надійшло до Кременчуцького райуправління поліції від рідних потерпілого дев'ятого жовтня близько двадцятої години. Поліція відкрила кримінальне провадження, повідомила нам речниця Кременчуцького райуправління поліції Анна Васенко.
Надійшла інформація від місцевої мешканки про те, що малознайомий ножем травмував її сина. Відразу на місце події прибула слідчо-оперативна група, встановили першочергові обставини даного інциденту, і на ранок було затримано особу, що обґрунтовано підозрюється в скоєному. Це місцевий раніше судимий чоловік, який раніше мав проблеми з законом. Наразі його затримано в порядку статті двісті восьмої. За фактом розпочато кримінальне провадження частиною першої статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України. Це умисне тяжке тілесне ушкодження. Сьогодні е, планується вирішити питання щодо вручення е, нашому е, підозрюваному про підозру, а також обрання йому міри запобіжного заходу.
Полтавський батальйон небайдужих зібрав кошти на новий пікап для бійців. Зібраних грошей вистачило не тільки на автомобіль, кажуть благодійники, а ще й на його ремонт. Відразу по його завершенні пікап буде переданий полтавським бійцям сорок сьомої бригади, які несуть службу на Запорізькому напрямку в районі населеного пункту Роботине, розповіла голова благодійної організації «Полтавський батальйон небайдужих» Наталія Гранчак.
Проводився збір, ми зібрали навіть трошечки більше, ніж заплановано, це двісті двадцять п'ять тисяч, а потрібно сто сімдесят. Ми зробимо ремонт, а кошти, які залишилися завдяки продажу і картин, і просто оголошеного збору, направимо на наступний бус, який зараз оголосили збір в Благокаві. А цей пікап ми придбали у Польщі, пригнали завдяки нашим друзям, зараз будемо ремонтувати і на днях передамо хлопцям.
До Полтави сьогодні завітала делегація голів громад із Запорізької та Дніпропетровської областей. Вони приїхали побачити, як у різних громадах нашої області надають муніципальні послуги в умовах війни. Більше про це розкажуть наші кореспонденти.
До Полтави завітала делегація від Дніпропетровської та Запорізької областей в рамках візиту з обміну досвідом за підтримки програми «ЮЛІТ з Європою». вісімнадцять сільських, селищних та міських голів приїхали в наш регіон, аби побачити, як тут надають муніципальні послуги у громадах в умовах війни. Така практика – це можливість використати далі здобуті знання в роботі органів місцевого самоврядування на місцях, розповідає керівниця регіонального офісу «ЮЛІТ з Європою» Ірина Балибіна.
Ми відвідуємо Нехворощанську сільську громаду, Білоцерківську сільську громаду, Решетилівську міську, де наші гості з наших сусідніх областей зможуть подивитися організацію надання цих послуг саме в умовах воєнного стану. Це особливість цих громад, і ми побачимо, як громади впораються з таким важким завданням.
Як саме Полтавська обласна рада підтримує громади в умовах воєнного стану? Про це та інше делегації розповів голова облради Олександр Біленький. Зокрема, закцентував увагу на реалізації проєкту «Бюджет участі». За його словами, вже шість років в області успішно залучають громадськість до розподілу бюджетних коштів. Нині ж цю систему вдалося цифровізувати і створити сайт «Смарт Регіон», аналогів якого в Україні немає, додав Олександр Біленький.
Людина або група людей, які хочуть реалізувати в рамках своєї громади якийсь проект, вони е, звертаються до громади, вони звертаються до нас, на нашу платформу завантажують ідею свого проекту, підкріпляються е, листами з громади, які готові співфінансувати п'ятдесят відсотків від цього проекту, і відпускається це все на загальне голосування. Голосують люди теж через е, платформу нашу, тому до нас жодних претензій немає з приводу якогось маніпуляції голосами.
Серед учасників делегації Олена Тертишна. Вона керівниця регіонального офісу «ЮЛІТ з Європою» у Дніпропетровській області. Каже, перейняти досвід роботи полтавських громад для них важливо і актуально.
Дніпропетровщина прийняла понад п'ятсот тисяч внутрішньо переміщених осіб, це тільки зареєстровані. Якщо взяти незареєстрованих, то майже мільйон людей сьогодні вирішили жити в Дніпропетровщині, поки йде війна, розуміючи, що громади нададуть якісні послуги. Полтавщина має такий досвід, як тиловий регіон, який також прийняв велику кількість внутрішньо переміщених осіб.
Приїхав з Дніпропетровської області і Магдалинівський селищний голова Володимир Дробідько.
Надіюся сьогодні обмінятися досвідом з питання цивільного захисту, з управлінням освітою, з поведенням твердих побутових відходів, тому що це нагальні сьогодні така проблематика, навіть під час війни. Але це сьогодні ті актуальні питання, які потрібно вирішувати всім разом, щоб ми були єдиними і успішними.
Приїхали до Полтавщини не лише побачити щось нове, а й обмінятися власним досвідом, розповідають представники делегації із Запоріжжя.
У зв'язку з повномасштабним вторгненням тепер до нашої області Е, Існує практика залучення матеріаль... великої частини матеріально-технічної допомоги, гуманітарної допомоги, а також благодійних фондів, які допомагають, звісно, нашій області, оскільки вона зараз в біді, і дві третіх нашої області зараз тимчасово окупована. І тому ми хочемо поділитися досвідом. Приїхали ми отримати досвід, як працювати гарніше з медициною і з освітою, а в тому числі дуже цікавлять укриття.
У нас в громаді реалізували ми майже всі проекти, які принесла децентралізація. Це і ЦНАП у нас є, у нас є місцева пожежна команда, у нас є центр безпеки, де є офіцери громади. Тому втілюємо все новітнє, яке що може бути в роботі з людьми, це надання адміністративних послуг, тому що на сьогоднішній день у нас на сім тисяч нашого населення чотири з половиною тисячі переселенців. Тому надання адміністративних послуг – це дуже важливо.
Об'їзд громад Полтавщини делегація має завершити до кінця цього тижня.
І сьогодні у Полтаві презентували та обговорили маніфест сталого миру «Світ після нашої перемоги». Це документ, який окреслює рамки української перемоги. Під час презентації його автори зазначили, що світ вже не буде таким, як був до війни. Подробиці дивіться у сюжеті.
У Полтаві презентували документ «Маніфест сталого миру. Світ після нашої перемоги». Розроблений він українськими інтелектуалами, представниками громадянського суспільства, як візія повоєнного світу. Документ окреслює також і шляхи її досягнення. На презентацію завітав голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький.
З точки зору ідеї організаторів цього заходу, вони хочуть шляхом таких зустрічей по всій Україні донести ідею сталого миру, як це буде після того, як Україна переможе. Яким буде світ, якою буде Україна в першу чергу. Ця концепція, вона має право на існування, тому що от немає такої точки відправної, коли можна сказати, що війна закінчилася. Що після цього, як буде розвиватися саме українське суспільство? Важливо, щоб українські місцеві еліти, вони дослухалися до ідеї спікерів сьогоднішніх, тому що їм впроваджувати на місцях, нам впроваджувати на місцях такі, таку концепцію, і вона повинна бути, повинна існувати.
Доєднався до обговорення маніфесту сталого миру і перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
І інтелектуалів
України створили маніфест сталого, фактично сталого розвитку нашої держави. І тут обговорюється питання покарання за військові злочини, обговорюється питання майбутнього нашої країни, перспективи вступу в НАТО, перспективи європейського співробітництва. Три адресати – це, перш за все, українське суспільство. По-друге, це європейське співтовариство і, перш за все, наші партнери. І третє – це демократичні сили в країні агресора.
За словами одного із співавторів маніфесту, жодна війна не може закінчитися до того моменту, поки не зрозуміла картинка післявоєнного світу.
Це документ, це є погляд українського громадянського суспільства про те, яким найкращим варіантом мала б закінчитися російсько-українська війна. Він описує необхідні і достатні умови досягнення такої ситуації, при якій розв'язування війни стали, стане в принципі неможливим. І він також показує, які кроки має зробити українська влада, наші західні союзники і взагалі як має бути влаштований повоєнний світ, щоб унеможливити війну як таку.
Як розповів один із співавторів маніфесту сталого миру, викладач Києво-Могилянської та Львівської бізнес-шкіл Валерій Пекар, цей документ був нещодавно представлений на Мюнхенській безпековій конференції.
Вирішили вирушити в тур а, і а, донести а, інформацію про маніфест і розказати про це, і поговорити, послухати зворотній зв'язок а, від тих, для кого це важливо, від місцевих а, лідерів, місцевого самоврядування і державного управління, від а, місцевих громадських активістів а, і громадських організацій.
За словами учасників презентації, маніфест, зокрема, написано на запит військових з фронту.
Артем Погорілий, член руху ветеранів України з Полтавщини, п'ятнадцятого жовтня у Мадриді виступить на чемпіонаті Європи серед стронгменів. На змаганнях, започаткованих Арнольдом Шварценеггером, ветеран разом з іншими бійцями, що втратили кінцівки внаслідок поранень на війні, буде встановлювати світовий рекорд із перетягування вантажівок. Як розповів нам Артем телефоном, будуть намагатися протягнути за канат в упорі сидячи чотири вантажівки загальною масою тридцять п'ять тонн. До цього тридцятого вересня у Києві на Контрактовій площі він брав участь у тренуванні ветеранів перед встановленням світового рекорду із перетягування вантажівок. Нагадаємо, Артем Погорілий – старший солдат шістдесят другого окремого стрілецького батальйону сухопутних військ Збройних сил України. сьомого жовтня минулого року він потрапив під мінометний обстріл і отримав осколкове поранення ноги. Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті і ер те пі ел ю ей. А я з вами прощаюся. На все добре, все обов'язково буде Україна.